Фішки, да, фішки.
Маленька, маленька, від розривів, від розривів, в сторону шести, пошла коробка, пошла коробка, работай, друже.
Це броня якась?
О! Хорош!
Ви фоткаєте, да?
Ну, клас. Та й це дуже тяжко.
У цьому підвалі розташований командно-спостережний пункт однієї з рот сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, що нині працює у районі Новомихайлівки на Донеччині. Колись цей напрямок називався Мар'їнським, оскільки Новомихайлівка розташована на південь від Мар'їнки, нині він носить назву Новопавлівського. До повномасштабного вторгнення Новомихайлівка була невеликим селом, тут жило півтора тисячі людей. З осені дві тисячі двадцять третього року це село стало точкою активного наступу росіян. Нині, у квітні дві тисячі двадцять четвертого, це фронт. Тут уже немає цивільних. В Новомихайлівці йдуть активні вуличні бої.
На, блядь.
Прямо.
Той уже не ожив, а цей попри... О, і другий ожив. А всі думали, що не двісті. Їх цьому учать.
Дивно, раз.
Учать, Учать прикидуватися.
Да, в укриття.
Як у тебе ноги накачані?
У цьому відео ми покажемо, наскільки інтенсивним є наступ росіян на Новомихайлівку і хто ті люди, які цей наступ стримують.
Началося в станице, потом перший замес батальона Северодонецк, довго, потом Лисичанск, потом Дробышево, Дружковка.
Лиман.
До Марьинки это было самая жесть, это был Лиман, потом Марьинка, під більше року, і перший батальйон Новомихайловки. Тобто все кружляється по Донбасу.
Так, дуже цікава ситуація. Проти сімдесят дев'ятої бригади в населеному пункті Новомихайлівка працює повних чотири полка, і в яких є своя артилерія. І в них ще дуже багато приданих підрозділів на одну бригаду.
Скільки днів на Новомихайлівці тривають такі активні штурми?
Відколи ми заїхали?
Третій місяць.
<laughs> Третій місяць активних. Штурмові підрозділи Сомалі, П'ятнашка, Ч В К Ліга, Ч В К Ветерани. В них за... Шторм З, в них мало, зазвичай малі піхотні групи. Но саме цікаве було, коли приїжджали батальйон Ахмат, і вони говорили, що вони подолають Мар'їнку за місяць. Но закінчився просто батальйон Ахмат.
Я зайшов, то
Хати були, ну, дома, будинки в цьому. В Мар'їнці були так чуть-чуть понівечені. Я думав, що це розбито, там вже розбите місто. Насправді я, ну, помилявся. От коли я виходив з Мар'їнки, то міста вже як такого не було. Тобто там цілих будинків не було. І ми вгризалися в ту Мар'їнку, точніше в ну, залишки Мар'їнки вже просто зубами туди, трималися за неї. Правдами, неправдами, тому що кожен крок назад наш – це знищення слідуючого населеного пункту, міста, села, яке стоїть за нами в тилу.
На екрані залишки колись села Новомихайлівка. Все, що з неї залишилось. Всі будинки плюс-мінус в такому стані, як, як ви бачите. На жаль.
Це, ну, не, не знаю, я не хочу обіжати інші напрямки, але тут, тут ти живеш одним днем. Як в нас кажуть, коли встає сонце, починається очередной день в аду. І так кожний божий день. Ти просто їх проживаєш і готуєшся до наступного.
Ну, уявляєте, я прийшов без АВП, приїхав і попав сразу на піхотну позицію в Мар'їнку. В самий гарячий період, саме коли там березень, квітень. І я був здивований.
Що це не кіно?
Ну, я не так собі уявляв війну, чесно кажучи. Ну, взагалі не так.
А як ви собі уявляли?
Інакше.
Добріше?
Ні, інакше. Просто інакше. Її описати не можна, підготуватися не можна до цієї війни.
Це броня якась?
О! Хорош!
Міни.
ТМК! Т М шістдесят два творить чудеса.
Все, в хламину. Это было Т М, подривы.
Э, э, отработалась, отработалась техника на минах, на минах, все нормально. Наблюдаешь?
Тобі?
Чекай, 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 що за техніка? Беха друга?
Да, це на Беха.
А зараз буде працювати наші помічники з неба. Мавіки на зброс. На жаль, яких нас дуже мало. Мавік третій класік. Раз.
Чуть-чуть промазал.
Та нічого, розльот осколків все одно дає своє. І зараз ще декілька раз залетить і, в принципі, штурм можна їхній вважати закінченим.
Эта поездка закончена. Маленька, маленька, вона стоїть на місці, да в'їбить її, ё-моё. Стала на місці.
Тут нас сидить точно.
В беху попав. Так, кольцо, кольцо, кольцо. Всім уважно по своїм секторам. Війна на третю годину у сусідів. Хоче сюди гранату уїбать.
Хоче гранату.
Но ці можуть його зараз тупо знять нахуй.
Ні, він туди хоче гранату, здається, кинути.
Или туди. Блядь. У нього є поворот. Вопрос, якщо вони його бачили, як він спригнув.
Якщо я туди гранату кидане, їбать, він їх там, сука, похоронить, нахуй.
Летить.
На, блядь,
Прямо.
А, от, цьому піз...
Угу.
А це ж вже щось ще двигається. Вже каску зняв, блядь.
Ага.
Перематується. Перематується. Жовтим виділи?
Ну давай на фоні, встрічайте їх там далі, підарас.
Хорошо.
А вот там.
Вот, ждем. Во, куда? Уводь его влево.
Так, давай вліво двісті і одну сразу.
Блін.
То наш, скоріше всього, але давай укрийся.
Може
Ситуація, ну, вона вкрай важка. Я думаю, що по новинам Генерального штабу, в якій щодня майже згадується Новомихайлівка і важкі бої на цьому напрямку, то зрозуміло, що тут не райське містечко і не охорона кордону, тут реальна робота титанічна, яку робимо кожен день. Поки, поки, скажімо так, недоцільно зараз ходити на штурми і відбивати деякі позиції. Наша задача максимально зберегти особовий склад. Знову ж таки, штурм – це втрати. На жаль, штурм – це втрати.
Ми зараз стаємо все більше обмеженими, допустим, в калібрі сто п'ятдесят п'ять. Тому що нема поставок на, на всю лінію фронту. По всіх по чуть-чуть.
сто п'ятому.
сто п'ятим. Хоча він зараз є, резерви використовуються.
Еф пі ві-дрони. Еф пі ві-дрони. І знову ж таки, теж треба. Багато треба. Тому що їх ніколи не буває багато. Якщо вони є, якщо вони є, вони завжди виконують роботу.
Їх завжди мало.
У нас немає так, що положили на склад там двісті штук, вони лежать, чекають там гірших часів. Та немає гірших часів. Ми воюємо сьогодні і зараз. Якщо його приберегти на завтра, то сьогодні поїде одиниця техніки, яка не буде знищена, яка привезе піхоту до твоїх позицій, і потім ти будеш ламати, думати голову, як зберегти ще людей на тій позиції, як відбити штурм, знищити цю техніку і так далі. І дуже багато витікаючих подій з одного еф пі ві, який може просто цю техніку на підльоті знищити, яка буде техніка буде там за п'ять кілометрів їхати, за три кілометри їхати. Все рівно ми навіть своїми силами їх закупляємо і скидаємося з кожної премії, і передаємо нашим пілотам, тому що вони роблять так само важливу роботу, надважливу роботу. Якщо ти можеш цим одною іграшкою, яка літає і може скинути гранату по ворогу, зберегти особовий склад, то ти зробиш все, щоб цього мавіка достати. Щоб тебе воїн просто не вилазив і лишній раз себе не наражав на небезпеку. Можуть поранити, можуть вбити, всяке буває. Але знову ж таки, якщо цю роботу не робити, то завтра цю роботу прийдеться робити десь трошки в інших місцях.
Не в Донецькій області.
Не в Донецькій області. Далеко не в Донецькій області.
Бував я на Донеччині. Я здобував вищу освіту в місті Донецьк. Ну, на період мирного життя в сьомому, дванадцятому році, це підготовка до Євро, до дванадцятого, було видно, як місто, ну, воно Повністю міняється в сторону європейського, чи в європейських там цінностей, європейського, ну все. Тобто постійно була модернізація, ремонти, все будувалося, все строїлось. Пані російських, на, російських настроїв, як таких, що давайте, там не було російських настроїв, там були радянські настрої. Давайте вернемо Совєтський Союз, бо нам хорошо при ньому жилось. Українську мову там прекрасно всі знали, прекрасно всі розуміли. Аншлаги на концертах Скрябіна, Океана Ельзи чи інших українських виконавців були масово. На футбол, на збірну України чи там на Лігу чемпіонів і так далі, коли грали українські команди, то було масово, коли невозможно було купити квитка.
Які снаряди приходять, з того йдемо стріляти. Нема снарядів.
Ідемо в піхоту.
Да, йдемо в піхоту.
А що можете про свою нону розказати, як вона взагалі працює?
Ну, я якоби, це тільки мій перший виїзд як командира. Ми на ноні не дуже довго ще працюємо. Не було можливості, снарядів в основному не було. Ну так, в принципі, працює прицільно. Два-три коригування, буває навіть з першого разу сразу попадає.
Из-за того, что ну, она такая габаритная, короче, невыгодно на ней стрелять как бы сто двадцатыми минами, которые летят на, там на пять на шесть километров, как и у, и у обычного миномета, допустим. То есть у нас дальность стрельбы зависит от самого кабана, а не от пушки тут.
Міномет набагато лучше, маскировка. Його не так легше, як нону, вразити. Це як вони зараз використовують саме чаще F P V-дрони. У нас був міномет, називався Вялий. Він видержав двадцять, двадцять приходів шрапнелі, він тоді працював ще після цього. Він був весь в дирках. Ну, не, не сквозні, а були типу вм'ятини. Він тоді працював. Ну, а з ноно я не знаю, як би це було. Було б решето вже.
А скільки ви взагалі з ноною працюєте?
Перший раз. Я все время работал на П М сто двадцять, полковий міномет тридцять восьмого года.
І як він?
Нормально.
Десятку я снарядів, ну, десяток, десят, десять тисяч ми з розрахунком за, ну, за повномасштабку вже викинули.
Ого.
Це тільки ми, а він ще Втору мирову бачив.
Він ще Афган бачив.
Ні, Афган бачив, Втору мирову бачив.
Він бачив все подряд, бачив. Да.
Стволы стертые уже. У нас износ ствола идет до минус семи. У нас вот мы стреляем, пока ствол не разорвет, никто даже не думает менять ни миномет, ничего. У нас э, мы своими силами, мы, мы чиним минометы, мы их просто з трьох склепали, і ми працюємо, щоб нам було комфортніше працювати, щоб нам не шістдесятка зараз виставляти п'ять штук по посадці, а взяти один, і ми можемо перекривати такий повністю свій сектор, який буде, це більш дієвий метод подавлення ворога, чим цими шістдесятками. У нас, як, короче, якщо б ми не, не были бы такими специалистами, не обслуживали хорошо игрушку, не чинили ее там и не делали, не прикладывали максимальные усилия, чтобы на ней работать, то сімдесят дев'ята окрема десантна штурмова таврійська бригада, перший батальйон роти вогневої підтримки мінометний взвод потребує новий міномет. Для виконання бойового завдання на сході України М П сто двадцять міномет українська бронетехніка розробляє, ми вже знаємо, ми вже бачили, ми вже працювали. Чудовий міномет, згодні взяти і нищити ворога.
А що ви як заступник з морально-психологічного забезпечення маєте робити?
Спостерігаємо за військовослужбовцями, підтримуємо їхній стан, там допомагаємо морально, психологічно.
А як би ви оцінили морально-психологічний стан своїх побратимів от на третьому році повномасштабної війни, одинадцятому році війни?
Ну, якщо брати початок війни і зараз, то трошки вже просідає воно все. На початку всі на ентузіазмі йшли, всі добровольцями йшли, а зараз багато кого затягують силою в армію. Ну нічого, справляється, звикається і працюємо.
Бо наші депутати, п'ятдесят депутатів рішають судьбу страны, які не можуть зібрати свої чехли і провести нормальну мобілізацію. І все.
О, то ви стежите за розглядом урядового законопроекту про мобілізацію?
Конечно.
Це такий законопроект, що ну його.
Це, це, моя- це якось. Це моя жизнь якби чуть-чуть. Додому хотілося б.
А і опять в законопроекті демобілізації нема ніякої.
Я тут промовчу, бо накипіло багато.
Та кажіть, кажіть.
Наприклад, там я дивився цирк, бронь цирку. <laughs> Ну, що за бред?
А, щось циркачів запрещають.
Цирк, цирк получив бронь. Люди, які працюють там на підприємствах там оборонних, да, їх вихвачують з автобуса, мобілізують, а цирк
А бачили, що норму про демобілізацію після тридцяти шести місяців виключили?
Та ми і не надіялися.
І будуть розглядати в окремому законопроекті.
Окремим, типу, законопроектом.
Ну, если бы мобилизировали не дедов, вон прислали дедов, а они вообще не Б Г. Пытались их, е, вони, вони мають, якщо звання, якщо я даже не ошибаюсь. Але їх пытались поставить на посаду командира, они там не, не могут разобраться, что это такое, что там крутить, что такое кутомір, что такое прицел.
Більше відпі- відпочинку, додому, додому, ротації якісь, а то <clears throat> крайній раз я ось вдома десять місяців не був.
Да, якби більше відпочинку. Ну да, наше якщо.
Ну, як ви думаєте, який може бути моральний стан? Рибалочку люблю. З племянником. Своїх дітей немає, а з племянником на рибалочку це за миле діло було сходити.
Не складається з відпусткою?
Чому складається? Нехай дають, відпускають. Офіційно. <laughs> Офіційно. О.
Ну. Баф, баф, баф.
Це чим вас тут криють?
Все підряд.
<laughs> Да.
Ну це щось таке важке, важке було. Це ж не міни якісь.
Ні, це, це може бути градами.
Та ні.
Ти работать.
Не хочеться?
Хочеться. Ми любимо свою роботу, лучша робота в мире.
Лучшая работа в мире.
А ви знаєте, звідки ця фраза?
Конечно, из фильма «Ярость» с Брэдом Питтом.
До бою!
Ну. Як у тебе ноги накачані?
Все, я съебался. Увага! Постріл!
двісті чотири прийняв.
Постріл!
Блю.
Якраз на штурм попали.
Баба! Ще вона наша.
Бачу. Не бачиш?
нуль три чотириста шістдесят два вісімдесят шість десять.
Ну це мусор пішов. Ну да. Там на, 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 на ті штуки, наче ще ще без порохов був.
Так, плюс.
Погані міни?
Ну да, українського производства більше всього. Наверное, львівський завод, який наїбав З С У на міни, коли повинні були випустити.
Який завод?
Ну, во Львові там підписували контракт. Ще давно.
Чи постріл?
Короче, є хороші міни, є дуже хороші. А є тупо мусор. Ну, оці, ну, реально мусор. Які самому страшно стріляти, бо вона живе собственною життю.
А найкращі міни чиї?
Америка. Саме лучше. М А Е вісімдесят п'ять. А самі хужі Це, мабуть, Т без нічого. Більше просто буква Т і все.
Це хто їх робить?
Ну, Україна, мабуть.
Друзі, до свого дня народження «Українська правда» збирає п'ятсот нових членів і членкинь клубу УП. Тож долучайтеся, будьте одним або однією з них. Нам це дуже потрібно, зокрема, аби і надалі висвітлювати обстановку на фронті.
Фишки, да, фишки, они, короче, видят здесь цель какую-то, то ну,
Тут режим нон-стопа, тут війна, як би це не звучало для когось стра... ну, дивно, тут реально війна двадцять чотири на сім. Тут немає поняття, що ну зараз ніч настане, все стане тихше. Ніч настає, в тебе починається інша робота. Настає день, день – це нескончаємий поток штурмів, передвіжень, артилерійських обстрілів, еф пі ві-дронів, техніки, авіації противника і так далі. Ніч – це вже зовсім інша робота. Тобто ти просто... Донеччина – це коли ти, коли ти сюди приїжджаєш боротися, воювати, це режим нон-стоп, який не закінчується на протязі, ну, певно, з повномасштабного вторгнення. Він не закінчується. Ну і ти просто вливаєшся в цей ритм і живеш в ньому. В даному секторі, з даним ресурсом, який у нас є, ну, давайте буде об'єктивно, ми уступаємо.
Ну, всьому. В озброєнні, в особовому складі, в техніці, в авіації, в Пе Пе О, в дронах.
У всьому. В озброєнні, в кількості, у всьому, в техніці, в, в, навіть в ті самі примінення авіації. То ви вже було сьогодні два, два заходи в пуска кабів, ну, наша авіація сьогодні ще вона не працювала. Тому що вона теж обмежена. Тобто, ну, ми уступаємо у всіх параметрах. Зараз, якщо не буде прийнятий закон про мобілізацію, не почнеться мобілізація, ми обмежені в ресурсах особового складу. Тобто ми не можемо, допустимо, ставити на позиції п'ять, шість, сім людей, щоб це була позиція відділення. Тому що якщо ми поставимо таку одну позицію, і там підуть втрати, у нас просто на іншу позицію не буде людей, або не буде заміни людям. А люди, які простоять там десять-п'ятнадцять днів просто на позиції, вони потім вийдуть з позиції, дадуть вам автомат в руки і скажуть, іди ти туди сам.
Плюс, я думаю, зараз противник, в принципі, посилив себе мобілізацію, зібрав мобілізаційний ресурс, зараз він його задіє, так як і було минулого року, і до літа почнуться посилені штурмові дії.
Тобто, ну, скажімо так, ситуація на Донбасі після падіння Авдіївки і так далі, ну, вона загострюється по всьому, не тільки Новопавлівський напрямок, це і Бахмутський напрямок і так далі.
Буде важко.
Я думаю, надалі вони будуть пробувати просуватись далі. У них задача йти вперед. А далі будемо бачити. Ну, поки робимо все, що в наших силах, поки сили є.
Можливо, хочете розказати про когось із своїх полеглих побратимів, аби люди почули їхні імена?
Є один такий хороший побратим. З нами служив, загинув у Мар'їнці, на жаль, від кульового голову від снайпера. Позивний код звали Даніл.
Було йому двадцять один рік на момент загибелі. Молодий контрактник, сам з Авдіївки. От. І хлопчина відвоював добрих місяців вісім, і в одну прекрасну ніч просто виходить позиція по радіостанції, каже, що Дані нема, Дані двісті. Снайпер в голову. Дуже тяжко було його доставати, виносити його з поля бою, з позиції, до якої дойти важко, не те, що вийти і когось винести. Він був настільки душою колективу, що навіть не прийшлось говорити кому йти. Тобто хлопці самі організували, сказали, в нас є група евакуації, ми готові, дайте нам транспорт, ми готові його витащити через те, що ми його маємо поховати. На жаль, він був похоронений в районі Авдіївки. Авдіївка втрачена і не знаю, чи колись зможемо ми. Зможемо, але колись дуже-дуже потом провідати його могилку, віддати йому честь, тому що хлопець реально був достойний, достойний воїн.
Ці підари вже гору мусора насипали. Бліндажі стали.
На жаль, цвіт нації.